Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu. І зараз я йду на новий огляд Kaufland. Ми були минулого тижня в Кауфланді, але не показали вам всього магазину, тому що цей магазин є, бачите, дуже великий. Тому треба показувати його частинами, так як є великі супермаркети, гіпермаркети. Ми йдемо вам показувати не споживчу частину, тобто не продовольчі товари, тобто такі види, як там, я не знаю, побутова хімія, каструля, все для дому, так що приєднуйтеся, натискайте лайк і йдемо за мною на великі закупи.
Сашка тут вже підготовлений.
Так, возик я лишив, тому що мені незручно ходити з таким великим возиком. Йдемо в магазинчик, глянемо, що тут. Оферти тижня. Оферти, тобто пропозиції називаються. Ось тут дивіться, опять те саме висить, ті самі вареники, макарони. Дивіться, що в Бідронці 50% і тут так само дали 50%.
Так, але дивись, то ми були минулого тижня.
І воно лишилося.
Так. І воно залишилося, в них акції продовжуються, у Бедронці кожен тиждень змінюється.
Так. Ми йдемо з вами на коші. Дивитися не продовольчі товари. Мандаринки, я замітив, 5 злот коштують.
Тут?
Так.
Ну, бачиш.
Тобто в Бідронці є дешевше. Друзі, дивіться, отут є такі речі, як товар, який підходить його дата важності, так? Що тут можна купити? Перець 4,50.
Але так як ми знаємо, скільки що коштує в магазині, то, наприклад, ті чіпси за 6,39 зі знижкою, то дуже дорого.
О, 4,50. Мексикантна файта якась. Ну, це дешево. Це дешево.
То дешево, ну.
Так, що тут які пропозиції? О, 40%, 40 злот маєте отакі цієї хорошої фірми Ambition. Така от сковорідка. Що тут? Рушник. О, де такий рушник за 20 злот купиш за 200 гривень, друзі. І то хороша фірма.
Так. Ой, дивись, моп продають. 55 злотих моп.
Так, насадка. Уявляєш?
Але що це 550?
Так?
550 гривень тільки насадка така коштує?
Жесть.
А палку де взяти?
Не <laughs> знаю. З дому.
<laughs> О, дивись, яка тут запальничка.
Вже в тебе має бути.
Яка запальничка.
10 злот. Оце вигідно.
Де?
А дивися, яка ця цікава. Ще з таким
<clears throat> А вона була 20 злотих.
вигнуттям.
Бач, вона заблокована, аби не можна було запалити.
Ага.
А вона заправляється.
А що тут цікаве, є штани і кофти по 50 злот.
500 гривень.
Фірма Капа. Кросовки кому треба. Будь ласка, 300 гривень. Капа. Фірма.
О, і знову тут є суперпропозиції, сковорідки по 90 злот. Ну, ця сковорідка, звісно, більше виглядає.
В тебе знову шнурки розв'язались.
Ну, нічого страшного.
<laughs> Зашпотайся ще зараз тут.
А це таке покриття цікаве з Вінджер. І воно, до речі, не є як на сковорідці отакі от. Тобто воно відрізняється від цього. Це є суцільне, а це є накладене.
Так.
Ну, це цікавіше.
По-моєму, мама сказала, що за якийсь час в неї цей низ відлетів.
Та, ми теж таке бачили. Я пам'ятаю, я на хостелі жив, то там люди користувалися цими сковорідками, де відлетів цей.
О, тобі треба валізу. Тобі треба валізу на подорож.
Валіза? А що там валіза? Теж за супер ціною.
А, не впаде, добре. Ну,
80 злотих, це дорого.
то дорого.
Якщо вірити, це дорого, друзі.
Угу. Так, що тут ще є? Ось такі запахові свічечки. Скільки така свічечка коштує?
По 7,50, по 6,30.
То патички пані Олександри.
А, мидло. Мило. Ну, така сама ціна. Що нормально.
То якісь патички по 7,50, бачиш?
А,
Мульті-аєр патички.
але то дороге. По 5 злотих шкарпетки, будь ласка, були 6,50, стали 5. Одна пара, то щось дуже дорого, щось може дешевше купити.
А це штани робочі 50 злотих. Ну.
Так, супер знижка. От дивіться, кавомат є Philips. 900 злот. Але класний кавомат, якщо чесно. Наскільки він великий.
А телевізор 1600 злотих.
Де ти бачиш?
Ось цей внизу LG.
Ага. Ну це хороша ціна, як для LG телевізору.
1600, то десь буде 15-16 тисяч?
Так?
Та чи ні? Ні, це буде. Так, 16 тисяч, я добре порахував.
Так. О, будь ласка, робити макарони, якісь жарити, чи то пічка. Окенки. То, напевно, пічка випікати.
Philips.
Ну, гриль 400 злот. Будь ласка, 100 доларів. Оп.
А ти вже тут все розвалюєш.
На жаль, це не електронні ціни.
<laughs> То не електронні ціни, але люди мусять знати, скільки коштує.
Але дивися, тут є чайник.
О, ми зремонтували.
Дивися, тут є чайник 30 злот.
О, чайник дешево, слухай, там дешевше, ніж в Бідрьонці. В Бідрьонці скільки? 50, 80.
70. Але там інакший
Ну. Міксер, дивись, який ух, який я бачу, там одна така туркиня готує, і в неї теж такий міксер величезний.
комбайн. Це.
Ну, комбайн.
Праска 50 злот є.
А зараз ніхто не прасується.
Тостер 60. Не думаю, що зараз хтось тостер готує. За 30 злот тостер, будь ласка. Ніхто не готує, от чайник 50 злот. Саме дешевший чайник 40 злот, але він пластиковий. Не люблю пластиковий і все.
Серветки, які вже на розпродаж по 1 долару, 1,5 долари.
Ну, але то дорого. Все рівно 5 злот, 50 злот за 50 гривень.
Добре. А ми раз купили з тобою по злотовці було, пам'ятаєш?
Угу.
От після свят ці всі хустечки новорічні будуть по злотовці.
Ще дешевше. А мені треба ось таку валізку, збирати коментарі, які глядачі пишуть такі от дуже позитивні.
Дуже багато іграшок. Папку. Ха!
От такі блокнотчики ще можна собі тут купити, але дуже дорого, 25.
Але в тебе є блокнотів повно, ти купив. Пам'ятаєш, Бідронці, для що це все накупляти і загромаджувати хату?
Та, ну та. Ну я люблю писати.
Житловий простір. Ха!
<laughs> Я люблю.
Отут є суперкошти, я дивлюся, по 2 злоти все, по 10.
А ти так займаєшся продукцією, правда, закручуєш, тебе багато баночків вдома.
Да. От моїй мамі, я зараз мама приїхала і куплю ці кришки. І хай вона закрутить нам такі якісь закрутки класні. Треба. О, якраз мамі такі треба, правда? Будуть.
<coughs>
Але що, 2 злоти? То дуже дешево, чесно.
То дешево таке. А що з іншої сторони? Зараз дивимось.
Теж, напевно, кришки, мільйон кришок. Та.
А що, кришки є, банків немає.
Да. О, для мене така шляпа є. Як скажете, мені підходить? Чи ні?
Ковбойська. Підходить.
А тут є ще ця шляпка.
А куди? Ага. То якраз ти коли в тебе був корпоратив, то тобі треба було цю шляпу взяти.
Але ні, мені треба це волосся на.
А тут ще є пістолет такий ковбойський.
А то все на знижку, до речі. Все, що наверху, то є знижка. Та ладно, лише то для дітей.
А що для дітей? Я теж хочу бути дитиною. А от для дорослих ігор тут є такі чортики.
Рожки до ножки.
Рожки до ножки. Так, ідемо дивитись далі. Що тут? О, тут по 5 злот.
По 5 злот. От дивіться, тут можете щось купити по долару, по євро. А деколи тут бувають такі ціни євро. Чи то в Пепко? В Пепко.
Ні, то в Пепко. Ми ще не робили огляд для глядачів в Пепко. А от така пляшечка, наприклад.
До води.
Але вона пластикова, ні. Ні-ні-ні.
Ну, таке образно а-ля барахло.
Для людей, які займаються.
Ремонтами. Отут є теж з нашої газетки пишу Пепко, з нашої газетки. Замки є. Не знаю, що там ще. Лазер якийсь там щось. Ой, знов телевізори. Чи то ні? Ні, то якийсь будиночок для дітей, виходить.
Ото будиночки для котиків.
От дитина буде бавитися. 300 злотих коштує удовольствие.
3000. Такий будиночок.
Ось що тут можна купити? Ці навушники 30 злот.
То щось дуже, дуже.
Камера. Якась камера, от. За 20 злот камера. Що це за камера? Машину.
Люстерко. Люстерко можна купити.
Фен, от, дивіться, бюджетна ціна фену. 25 злот. Кому треба?
Угу. Посушити і лишити без.
От для волосся, гоління волосся 105, 109. Є, звісно, дешевше, але
Ну, праска така хороша німецька.
60 злот.
Дамфюбюгеле. Я навіть не вмію прочитати.
А то температуру міряти дорослим і дітям. 40 злот коштує. Градусник. Термометр. Вау. А тут що?
А тут що? Зараз тут є зображення, що тут є. Це така шафка. Коли я купив хату, то не було ніяких меблів, то я купляв таку хату, такі мебельну шафку таку.
Що точно?
Чайничок. Я пам'ятаю теж, коли я купляв хату і не було в чому закипятити води.
40 злот.
Але я купляв ще за скільки? За 100 гривень.
А і він більший, тут літра 800. А ті літра 7.
А, ну. Малесенькі, ну.
Вот такі от мопи.
А до речі, ці мопи, вони є, ну, вигідні, та вони викручують воду, але ти ним не збираєш, ти просто розводи робиш.
Відра. Розводи робиш. 159 злот це коштує задоволення.
А для людей, які готують, що тут є? А ось подивись, кава, кав'ярка,
Так, 100 злот. Ну це недорого. Якщо чесно, 100 злот це взагалі вже нічого. Це дуже хороша, елегантна ціна. От комбайн 150 злот.
комбайн.
Оце пилісос є такий, тут 150 злот коштує. Оце новочесний мама моя купила.
Такий, як мама твоя
Цікаво, щось я не питався, який там прибирається тим новим пилісосом.
м'ясорубка 125 злотих. Хороша така.
А є така інша, 250 злот.
Або то Зельмер, то вже фірма така.
Зелмер
Так, духовка, скільки коштує духовка?
369 злот, піцу.
Мікрохвильовка найдешевша коштує 150 злотих.
О, а тут є для плову. Пательня електрична.
Угу.
80 злот.
А мікрохвильовка, дивись, яка дешева, 150 злотих.
Але зараз в Україні не. О, дивись, оце класно. Дивись, 150 злот, така валіза.
На кордоні з Польщею можеш побачити багато такі, з такими великими валізами люди їдуть.
Так, 150 злот.
А це така валіза, що купити і запакувати все, що було на розпродажу в Польщі, і поїхати додому.
Так, вигідна ціна.
Ну, тут до вибору, до кольору. Але, ну, 100 злотих, 200, 269.
Так, це, звісно, не топ-макс, але для бюджетного варіанту і таке підійде.
Ну. О, ти хочеш такий рюкзачок з поні?
Ні, дякую, бач.
А то дивись, що для дітей що придумали.
Я бачу.
То діти йдуть до школи, вже аби не були горбаті, то дитина сі змучила. І просто.
А ще відірвав. А тут ще такі для рюкзака є, для взуття. Сумка, бачиш, все А як?
А то для взуття. Колись в мене було в школі одне тільки взуття.
Кульок. В кульок клали і поносила. А зараз вже тут.
А ти коли ходив до школи, то ти брав на заміну на спортзал? Я не брав.
Я брав.
У нас не було.
Було, став кульок і все, в рюкзак і брав.
У нас не було такого. Ось давай я покажу глядачам, як я можу повернутися до школи. З таким рюкзачком. От.
Чудово.
От такий рюкзачок. І от.
Але сховай його.
Гарний такий. От, і собі лялечка вже от, забрала. І все. І вона втомилася і пішла з рюкзачком. От. Я коли буду повертатись, то куплю собі обов'язково такий рюкзачок.
Ти можеш на роботу ходити з таким рюкзаком.
А тут ще є з таким сонечком, таким от, ведмедиком. Цей колір більш такий гарніший, він асоціюється з нашою державою.
Так, то точно.
Аби всі знали, що я походжу з України
З нашим прапором.
і не розрізняли мене по кольору шкіри, бо кажуть, що я араб. Гарний такий. Ну, що не придумають в нашому сучасному світі для дітей. А оце чесати голову, наприклад, це чесати волосся.
Мені можна почесати голову тим?
А у мене вже нема що чесати.
Але то приємно.
Авч! Та в мене вже нема що чесати.
А знаєш, скільки на тому базарі Олімпія це коштує?
Скільки?
3 злоти.
А тут я не знаю скільки, то або яйця збивати, або.
Такий венчик виходить. Та ні, воно викривлено, по-перше.
Ну, та як в когось голова крива, ну то вже викривили. Ну, от зараз в тебе.
Ой, а як воно приємно.
Зараз в тебе викривилось, і охорона нас зараз виведе.
Все. Зараз ми тут зламаємо, не дай Бог, і буде халепа.
Подивись, яка піжама. 35 злотих.
Не є дорого. Класно.
А вона зі штанами навіть.
Угу.
Ну,
Тут можна всякого вибрати. Тут є лопати, є доски Для гладіння. От дивіться, яка вигідна ціна. 158 злот. Ну що не купити ванну, отакий шкафчик під пралку і поставити собі, і маєш зберігати хімію де.
Тато в того, в кого є малесенька квартира, така хата, така як в мене, мені би то пасувало, але мені не треба. Я не згромаджую вдома.
Дивися, скільки ще коштів є.
Бачите, друзі, який величезний магазин, тому ми вирішили зняти вам окрему частину відео, аби просто ви побачили, що можна в Кауфланді.
От для торту. От де мій торт. І от коли в мене незабаром буде день народження, я хочу, щоб мій торт лежав іменно тут. Такий.
Цікаво, де ти його замовиш торт.
Ну?
Якщо торт коштує від 100 доларів.
Так, в мене за місяць вже буде день народження, то прихватка. Щось прихвачати гаряче.
А тут більш такі цікавіші рюкзаки. Це вже на роботу.
Угу, в подорож. А він затягується.
А тут щось таке не бачив. Дивись, він на колесах.
Так, він затягується. Ну, що таке тягатись? А для чого цей картон продають? Не розумію. Як 13 злот картон, що люди. Що це? Куди це?
А то куветка така, типа, на щось там, знаєш.
Не хочу таке. О, а це?
Якась помпа.
А, качати це, качати колеса цим ровером.
Когось вкачувати.
І знову ми бачимо куртки, бачимо жіночі білизни тут, сковорідки для дому.
І знову, бачите.
По 50 злот. Вчора бачив на Тіктоці відео, де оцього Клопотенка, той, що вигадав борщ, меню дитяче, вже каструлі і його фотографія на тих каструлях. І вже люди почали писати, як то так? Хто він такий, для чого його на каструлі там виставляють?
А люди, якщо...
А я собі думаю, ха, то теж є Магда Геслер, торгова марка, образно. І вона своє лице показує на каструлях повара.
Це є реклама.
Так.
Вона зробила рекламу, вона реставраторка, люди її дивилися, люди її знають. Слухай, ніхто нікого не заставляє купляти. Ось, наприклад,
От десь я знов дивився, якісь шкляні штучки.
подивись, Звігер, це теж є повар.
Так.
От він рекламує каструлю.
Так, от. Каструлі, сковорідку, от його лице на цьому.
Якщо ти не хочеш, не купляй його фірму. Люди теж критикують, а чого критикувати? А ось подивіться, які черпачки.
І все, то знов той звідти.
Але то 37 злотих, та ви що, серйозно?
Або 50 злот.
Ні, ну то вже взагалі чесно.
Ну, вже краще купити сковорідку за 50 злот, ніж щось цей черпак.
Але що, 50 злотих.
Ну, що мені з картоплею, того краще смак поміняється.
Черпак 50 злотих, 500 гривень черпак, та ви що? От пенсіонерка прийде з пенсією 1300 злотих.
А що це? Якийсь ковшик 2,3 літра.
Ну, то не крем якийсь, напевно.
І знову сковорідка, бачите, 40 злот. Так сковорідка дешевше, ніж той ковшик.
Ну.
Цей черпачок. Ну, ми не будемо критикувати, ми не критики.
А що тут ваучер якийсь пропонують?
А ви краще, люди, напишіть в коментарях.
Ось, дивись, яка тут є ваучер, реклама. Третій найтанший продукт 100% taniej przy zakupie 3 produktów.
А.
Wszystkie ostrza marek Gillette i Venus 100%.
2 плюс 1, типа гратіс.
Угу.
Тут для автомобілів різні.
Ну, а скільки такий малесенький обогрівач коштує?
Думаю.
50 злот.
Угу. Це хто змерз?
50 злот.
Ну, таке всяке. От то до свят, вже є до Пасхи, бачите, кошики.
Паски. А от в чому католики носять Пасху святити.
Але гарна ціна, якщо чесно.
Для мене тут дорого, не знаю чому, але.
А от там Магда Геслер, вроді тут є.
А ось тут, дивись, кофточки вони не дали святкові до знижок.
Так, знижка 20 злот.
А, є светер.
Хо-хо-хо. Зверху, будь ласка.
Светер. Ось такий светер на хто вже роз'ївся.
На тебе хіба? Ну, то на мене, то не мій розмір.
Ні, то вже занадто. То взагалі, дивись, то якесь ширше, як вище.
Ні. Ні, то не вигідно.
О, капці для бабці.
Бабці, бабці Блаватській.
Бабча. І тут такі каструльки знову з якоюсь фірмою Email Toff.
Емалірована вона, типу, з емаллю.
Немає тут Магди Геслер, пана Олександра.
Нема, ну слава Богу. Нема, то нема.
А ось такі тут дощечки.
Ну, такі от пластик, от звідки воно тут все приїжджає. Десь воно з Європи, з Китаю, це все приїжджає.
А дивись, що вони зараз вигадують. Уже така викручена доска, щоб тобі не по бокам не випадало, щоб ти вже.
Ну. Не витікало.
Та, дивись, ну що.
А пам'ятаєш, я купив доску разом чи з ножем, а ні, доску разом з тим, щоб ніж точити.
А, острилка, остралка чи є?
Ну, сушилку, так. А що це? Якийсь будиночок для кошок?
То для малесенької кошечки. <laughs>
Отакі миски пластмасові, ну, то невигідно. Воно трісне якийсь час і.
Чекай, ти ж не будеш там ногою ставати, то ж робиться рукою. Ну.
Ну добре, не вигадуйте.
А скільки така посудинка?
А от така дерев'яна. От. Я бачив, деяких блогерів мають такі дерев'яні дерев'яні доски, але вони такі зношені, що,
Угу. Деяка блогерша взагалі не може собі доски купити. Ну, це.
якщо чесно, це ненормально.
Але ця миска 12 злотих, ну це щось дуже дорого. 120 гривень така мисочка.
Я думаю, що в магазині по одній гривні чи по 5 гривень можна купити дешевше.
Як він ще існує? Ти ж не був вже 5 років чи 4 не був вдома.
Та я думаю, такі речі існують досі.
Так, але вже може не по 5 гривень, 5 гривень забудь. Вже роки пройшли, ти не.
Дивись, яка ціна цієї цукерниці.
Ой, це що ти мамі купляв, так?
Так.
Ой, яка тобі, подивіться, яка гарна цукерничка.
Але вона була дешевша. Вона була по 10 злотих.
Ти купляв їй 5. От така гарна цукерничка.
Чи 5 злотих.
Подивіться, прозрачна, видно, що там ніхто не набрудив. Така гарна цукерничка.
Дуже цікаво.
От я вже як поляки, беруть, відкривають і дивляться.
І не кладуть назад. А оце канапки дітям класти.
Бокси.
Бокси такі з собою.
А що це таке?
Не знаю, для чого це потрібно. Напевно, крупи насипати.
Ой, така соска. Пляшечка така теж для дитини.
Угу, пити.
А тут, аби мати гроші, їздив.
Ну, такі ось всякі такі дрібні речі тут продають.
Терка.
О, один купляєш, а другий за грош.
Знову.
Це що то за одну ціну дві штуки, бачите?
А якщо ти будеш мати 1000 бонусів, 1000 пунктів, то тоді буде за один грош.
Ага. А, то що треба мати. Де ми маємо?
Угу.
Ми не маємо такого.
Ой, а це знаєш до чого?
До чого?
До...
Виварювання одягу?
Ні, це до огірків.
Та ти що?
Огірки діставати. І от таким добре робити карбонару. Такі, але металеві такі щипці, тоді гарно макарони перемішуються.
Угу. Ага, вони не дуже не порушуються.
Не склеюються. Так.
Чашки дорого.
13 злотих, 130 гривень таке горнятко.
І буде на тому халепа.
Так що, друзі, ось так от.
Йдемо ще прийдемося на наш любимий відділ. Там приїхала моя мама, їй треба щось гарного, смачного приготувати. Щось і купити на вечір. Може, вона захоче щось гарне.
Мама вже тобі приготувала, приїхала.
Ну так, але для мами я мушу щось приготувати. Мама теж хоче.
А, це ти мусиш. Та і вже.
Бо мама є згодна.
Та.
<laughs> Я жартую.
Мама постаралась, приготувала тобі голубці.
Так.
Ти хвалився голубцями.
Голубці, а також капусту потушила, але я більше чекав на голубці.
Ну, ось бачите, друзі, як тут палетами води виставлені. Просто цілими палетами. Ніхто не тягає, ніхто не грузить, не напрягається.
І нема працівників, якщо замітили, друзі, нема працівників.
Ну, напевно, вони в ніч більше працюють.
Напевно. Але ти теж, я тобі скажу, не є багато дуже роботи.
А ми.
Дивись, тут не розбомблений магазин. Такий, правда? І він не забитий на 100%. Тут стіночка така. О, 20 злот, 20 штук яєць.
Ну, знову
Така сама ціна, як і в інших магазинах.
йдемо дивитись на нашу. Що-що?
Як в інших магазинах.
Йдемо дивитись на нашу акцію денну.
Денну акцію.
Денна акція.
А що тут? Протеїнові йогурти, до речі.
<clears throat> Так.
Йогурт протеїновий.
Що тут можна купити?
Смак ванільовий.
2,39, то дорого.
Хумус, я таке не їм. Лосось.
Злотий 86.
О, моя мама дуже любить лосось. Але він страшний, яка там на війна.
А що страшний? А дивись, які креветки, але 7 злот 50.
Ага. Але тут і тігрові класні.
50%. Ми минулого разу то було по злотувці бачили, а це вже 2,12.
А це зараз скільки? О, такі озеста на стіл. Помідори сушені з оливковим зі.
Але хто не має змоги і хоче посмакувати, 2,40 такі от протеїн.
Ну, це протеїновий хороший. А що тут ще? О, а це що?
А отакі даня якісь.
О, для мами моєї якраз.
Мама голубці зробила.
Вона тако не буде їсти.
А сметана?
<laughs> Може, я жартую.
Злотий 60 до голубців.
Клас. О, якраз дуже добре.
Сметани немає.
Солодкова.
Ну, але люди собі щось знаходять, слухайте, от, наприклад, купити сметану, так?
Страчителла. О.
Сметана. Сьогодні у нас друге число, і сметана злотий 60, це десь 15 гривень. І дата його є до 4.06. Тому, хто не має змоги, хоче собі зекономити.
Або філе з макаронів. 4,59.
4,59.
Тут іноземці теж собі роблять таке.
Ну, а як? О, будь ласка.
Тому що там вже на цей.
Йогурт тірамісу.
О, бачите, такий йогурт тірамісу.
А що, тірамісу вип'ю. Нічого в мене буде.
Тут якісь тут біля нас турки якісь чи що там.
І то, до речі, турки прийшли. Не прийшли якісь там.
Ти хочеш той цей? Так?
Що це за кілбаски там?
А то кивбаски. То на пательню, то якась.
А, ні, то таке, може, хто то буде зараз жарити.
А то венгерська.
О,
Ну от йогурт зараз, наприклад, собі купити і.
дивися, олія тут є рядом, 7 злотих. Літрова.
То турки. Ти чуєш, вони розмовляють на турецькій мові.
Так.
От тільки цей.
Так.
Ну, вони теж собі купили протеїнові і що.
Ну що. А треба спробувати.
Ну,
Ну, до речі, в Бідрьонках таких товарів немає. Тут зовсім інші види, інший вибір товару, інші види всього.
зовсім інший вид. Так. Зараз будемо вже виходити з цього магазину. Да.
Я зробив щойно закупи в Кауфланді. Мій чек вийшов 8,25, бо я все взяв на розпродаж, бо я хотів мамі щось такого файного солодкого купити, так що буде ще і на вечерю якогось йогуртика з'їсти. Так що, кому сподобалось відео, напишіть в коментарях, які би ви хотіли ще, наприклад, побачити відео з якого магазину. Ми будемо враховувати ваші побажання і будемо знімати. Всім гарного вечора, па-па!